Втеча століття. У столиці власник дорогої іномарки віддав свою ластівку у ремонт. А от розрахуватися за роботу не зумів. Тому машину вилучили, допоки хазяїн не виплатить борг СТО. Однак автомобіль так довго чекати не став і втік з полону. Як і куди накивав п'ятами боржник, розбирався Тарас Кобзар.
Як відомо, послуги автосервісу коштують недешево, особливо якщо ви ремонтуєте дорогий автомобіль. Проте миритися з таким правилом життя готові не всі. У травні цього року на одну зі станцій звернувся постійний клієнт з проханням полагодити BMW M5 вартістю, на секундочку, у 50 тисяч зелених. За 2 місяці ремонт завершили.
Эту машину мы загнали где-то 28 августа на нашу охраняемую стоянку кооператива «Барвинок», 3 КП. Вот она стояла на этом месте, где сейчас припаркована «Шкода».
Вартість своїх послуг СТО оцінило у 65 тисяч гривень. От тільки власник коштовного баварця виявився голий як бубон. До виплати боргу авто лишили під охороною на парковці. От тільки за 2 тижні БМВ зник.
И 16 сентября к нам приходит один из дежурных этой стоянки с фразой, что «А почему вы не платите за стоянку и когда вы забрали автомобиль?» Ну, мы, естественно, в шоке, мы-то автомобиль не забирали. Мы приезжаем сюда, ее действительно нет.
Власниця СТО одразу викликала поліцію та хазяїна машини. Той миттю звинуватив сервіс-центр у викраденні своєї лялечки.
Он все время вворачивал фразу, что это станция, специально угнали мой автомобиль для того, чтобы сдать его на разборку, продать и так далее, и так далее.
А далі все як в анекдоті.
Один из оперов прошелся по периметру здесь, в стоянке, и обнаружилась наша волшебная камера видеонаблюдения, которая находится вот одна здесь, на стене висит, и вот идет вторая камера.
Камера спостереження добре розгледіла грабіжника та його посіпаку. І от сюрприз – крадій сам власник М5. В 12:57 видно, що якийсь чоловік, оглядаючись, походжає на території стоянки. А через 2 хвилини, тобто в 12:59, чорний БМВ залишає територію стоянки. Побачивши ці кадри, Дмитро Володимирович одразу змінив свідчення, мовляв, був під чаркою, тому й забув, що забрав свою машину сам. Відтак справу закрили, а от гроші за ремонт СТО не повернули.
Я тут же пишу 17 числа, буквально вот как только у меня появилось это видео, пишу встречное заявление о мошенничестве, о том, что человек сам забрал свой автомобиль, дал уже показания, что это я его спрятала или угнала, или разобрала, и не рассчитался за ремонт двигателя, который произвела наша станция.
Якщо тепер провину власника БМВ доведуть, на нього чекатимуть серйозні проблеми.
Зараз це кримінальне провадження розслідується, дано ряд доручень вказаному кримінальному провадженні і, в принципі, після всебічного його розслідування справа або буде передаватися в суд, або ж, якщо не буде ознак кримінального правопорушення, то це будуть ознаки цивільно-правових відносин.
Ми спробували зв'язатися з боржником, от тільки зустрітися з джедаями підозрюваний у цій справі відмовився. Та й сама телефонна розмова вийшла не з приємних.
Это хозяйственные отношения. Пусть Алена разбирается со мной. Пусть она соизволит за 2 месяца мне хотя бы раз позвонить. Если вы с ней общаетесь, то вы ей скажите, что пусть она со мной пообщается. Меня позорит. Понимаете?
Погодьтеся, дивна поведінка як на власника автомобіля вартістю понад 50 тисяч доларів. Здавалось би, для нього якихось 2 тисячі зелених за ремонт – це все одно, що перевзутись у нову гуму. Наразі слідство триває, і джедаї пильно стежитимуть за розвитком подій.